30 січня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували книгу «Історія бібліотечної справи Кременчука». Цей захід був третім із циклу святкування 130-річчя бібліотеки. І саме він став найбільш хвилюючим для усіх працівників закладу, бо вони презентували справу, якій присвятили цілих 5 років.
Наша центральна бібліотека була методичним центром для 120 бібліотек міста. І стало питання, де ж ті інші 125 бібліотек? І ми вирішили, що потрібно написати, ну, не тільки про себе, а ще й про наших колег.
Історія бібліотечної справи Кременчука містить історію розвитку всіх бібліотек міста з початку 19 століття і до сьогодення. Книга збиралась поступово, по дрібних частинках. Використали велику кількість різноманітних джерел, серед яких щоденники та звіти роботи бібліотек, спогади бібліотечних працівників та архівні документи.
І дуже багато наших колег відгукнулися на нашу просьбу і надали дуже цікаві і гарні матеріали. Ну а потім довго-довго, 3 роки складали це все, писали десь по реченню, десь по два слова, десь яких спогадів. І так в нас склалася така книга.
На заході зібралось декілька поколінь, які так чи інакше причетні до становлення публічних бібліотек, бібліотек закладів освіти та зародження бібліотечної освіти в місті.
Це велика, велика перемога нас, що у нас є видання і що ми можемо дати людям почитати історію нашої бібліотеки.
Я дуже рада, що ми разом це зробили. Зробили книгу, яка дійсно є унікальною, тому що вона відкриває, мабуть, інколи деякі і секрети історії бібліотечної справи Кременчука. Тому кожен з бібліотекарів побачить там себе.
Колишні працівники різних філій міста зробили вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи своєю плідною працею. Вони з теплотою згадують роки своєї роботи в бібліотеці.
Коли ми дивимося на фотографії 80-х років, мені було тоді 25, а моїм колегам 19, 18. І нам кажуть, хто ж це довірив таким дітям нести культуру в маси? А ми несли і справлялися.
Це наша історія. Я вдячна вам, що ви нас не забуваєте, що ви нас запросили. Дуже приємно, коли ви звертаєтеся за допомогою, за порадою. Я завжди рада вам допомогти з того досвіду, який я маю. Дякую вам велике.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.